Чому я просто застигла на місці? Я могла її сама вигнати і наказати, але я просто стояла і не ворушилась. Якщо я її знову побачу, я більше не буду просто стояти, а сама її вигоню. Але цього ніхто не знає і не взнає.
Чого так довго?
Я просто не могла знайти ці трави.
Ну, ти їх знайшла і вчасно, бо скоро ми підемо на зборище.
Всі коти підійдуть до кігтевого каменю, будемо збиратися на зборище. Коти племені диких кігтей сьогодні повня, тому ми йдемо на зборище. Туди підуть Кігтелап, Коричневухий, Фіолетоока та Кровоока, Ожина, Маколап та Ночнолапа.
Гей, нічнолапо, ходімо. Познайомлю тебе з моїми друзями.
Ммм, хороша ідея.
І тоді я накинулась на барсука і повалила його.
Гей, бризголапко, мухолапе, соволапко, привіт! О, білолапа, привіт!
А хто це з тобою?
Це нічна лапа, моя подруга. Привіт, мене звати Мухолап. А це бризголапка і соволапка.
Це ж твоє перше зборище?
Ем, так.
А ти вчився на воячку чи на медикішку?
Я вчуся на медикішку, і це дуже складно. Напевно, вчитися на воячку цікавіше. Вчитися на воячку дуже захоплююче. Потрібно ходити на патрулі, полювати та вчитися новим прийомам зі своїм виховником.
Ночнолапо, іди сюди.
Ну, мені пора, бувайте.
Бувай.
Іди подружися з ними. Я знаю, що ви знайдете спільний язик.
Ем, привіт.
Ем, привіт.
Привіт, мене звати Дуболап, а це Сніжна Лапка та Липолап. Йди но сюди.
Я сяйлива зірка, провідниця клану Роси, і я почну зборище. У нашому клані все добре. Повню тому народилися кошенята макохвостої, листочок та пір'їнка. Передаю слово сніжній зірці.
В кометному клані теж є поповнення. Це горобинолапка та королап. Передаю слово Совозору.
В квітковому клані все добре. В калинохвостої народилися двоє кошенят, листочок та квіточка. Передаю слово корокозору. В клані диких кігтей все добре. В нас з'явилася нова новачка. Медикішки, це нічна лапа. Нарешті тепер я можу встигну ще поговорити з друзями Білолапа.
Гей, нічнолапе, куди ти зібралася? В медикотів є ще одне зборище.
Ем, добре. Мені прийшло пророцтво від Зороклану. Як я зрозумів, прийде чотири коти, і вони стануть лідерами кланів, але... Що це за звук?